Ви ж не вірите. Пробуксовка, я йду на блокіровці. Тут чотири колеса. По корпусах. Оранка йде без колеса, на навісці. Отак во, вище корпуса накидає землю. Це є е, особлива операція після ноутілу. Тут був цілина, нічого не оброблялося. І на наступний рік я вам покажу, яка тут буде картопелька. Е, попередник вика бобові є. Дуже чудове під картоплю. Земля є офігенна, масло. Чудова, прекрасна. Достанемо ми той неродючий ґрунт з глибини тридцять сантиметрів і покажемо, як буде родити картопля. Нам не треба зверху родючого ґрунту, нам треба на глибині картоплі родючий ґрунт. Ну і ґрунт є відпочивший. Злакові були рослини, а потім бобові вика. Покажемо, картопля буде курва відра.